Добрий день! Сьогодні вам покажу, як зняти вакуумний підсилювач тормозів. Машина Гольф чотири один і дев'ять. Але на бензинових він такий самий. Це якщо немає ес ер ес, ну, системи курсової устойчивості автомобіля. В мене немає, тому вакуумний простий, просто головний тормозний циліндр і вакуумна трубка. І все. Так, для початку витягуємо корпус повітряного фільтра з патрубком. Зняв клему з акумулятора, щоб не розрі-, не розряджався, тому що світло в салоні буде зам-, завжди вімкнено. Так, зняв датчик Д М Р В, зняв трубку, яка підходить туди. Так, тепер необхідно зляти тормозуху, якось відкачати, скільки вийде. Кришку також можна зняти, відкласти. І потрібно відкрутити кронштейн А Б С. Ось там, де палець, там видно дві гайки на тринадцять і одна гайка, і одна гайка ось, ось ця. Тепер можна відкрутити три болта, якими кріпиться блок А Б С до кронштейна. Вони всі на десять. Просто викручуємо їх і витягуємо. І також від'єднуємо дві тормозні трубки від головного циліндра. Тут наче ключ на одинадцять чи на дванадцять. Від'єднуємо ще ось цю трубочку, це наче на сеп-, на щеплення йде. Так, якщо вам потрібно тільки замінити головний тормозний циліндр, все, відкручуємо ось три гайки на тринадцять, дві гайки. Вони можуть доволі туго йти, але треба відкрутити. Якщо потрібно зняти вакуумний, в принципі, можна і не знімати його. Я вже знімав вакуумний разом з головним тормозним циліндром, і все вдалося. Тепер від'єднуємо усю тормозну шлангу, її просто треба тягнути на себе. Вона просто там стоїть на резинці. Так, ці трубочки можна і не затикати на А Б С, вони не йдуть. А Б С ось так от шатається, кронштейн теж. Ми можемо хоч трішки якось подвигати, це нам дуже пригодиться, щоб зняти вакуумний підсилювач. Так, в мене рветься в ньому мембрана. А, перший раз був рідний, машині двадцять п'ять років, мембрана порвалась, і коли я натискав на педаль, буквально на міліметр вона проходить вниз, потім чую шипіння, і педаль відпружинює назад, і дуже-дуже тверда машина взагалі не гальмує.
Виною всього або старість, або те, що з вакуумного насоса масло потрапляє всередину і руйнує мембрану резинову. А все тому, що ось цей клапан перестає працювати. Коли сильний поток, він не продувається, працює як треба, але коли слабий поток повітря, він пропускає. Тому далі я куплю металевий зворотній клапан, звичайний на десять міліметрів, я вже бачив, так роблять, підглянув ідею, і вставлю його додатково сюди. Це й буде, тому що тут ще якась трубка йде вакуумна. Ну, але треба себе обезпечити, тому що, ну, пів, півроку рік і знову прийдеться замінювати. Стоїть він не дешево. На розборки я брав ось цей вже бушний півтори тисячі. І то мені його вистачило на п'ятсот кілометрів. Представте, яке в мене розчарування, коли я всього лише п'ять днів проїздив на роботу, приїжджаю додому. Добре, що вже вдома на подвір'ї це сталося, нажимаю педаль і знову чую цей бах, шипіння, і машина взагалі не тормозить. Ось такі от справи. Вони, якщо що, на дизелях і на бензинових, вони одинакової конструкції. Головне, щоб було без ес ер ес, тоді там і датчик стоїть, і ще якась приблуда на ньому, він такий не підійде сюди. І головний їх критерій, взаді кріплення в них однакове все, але може мінятися ось ця між, міжцентральна відстань між цими болтами кріплення головного тормозного циліндра. В мене шістдесят міліметрів, якщо міряти від центру до центру болта. Так що на це потрібно звертати увагу при покупці. Тепер можна його знімати. Я зніму, так як я недавно його ставив. Думаю, там не сильно затягнуто ще в мене. Зніму, а далі вже зніму цю трубку. Зніму ось цей кронштейн, тут дві гаєчки на десять. Також цей клапан, тому що він буде нам дуже заважати. І вже можна буде приступати до розборки салону. Ну, ось ми вже і в салоні. Потрібно зняти ось тут декоративна така планка пластикова. Знімаємо ось таку от кліпсу. Це я вже не став знімати. Так, тепер першим ділом нам потрібно відкрутити, хоча б зірвати саму педаль. Ось цей болт на тринадцять. Фокусуйся ось з одної сторони і з іншої сторони. Потрібно тримати ключем і крутити його ось. Середня педаль. Так. Це потрібно зробити. І зірвати ось чотири болта кріплення вакуумного тормозного циліндра на тринадцять ось. Раз гайка, два гайка. І з цієї сторони також дві. Зриваємо, но не відкручуємо до кінця, тому що нам потрібно витащити сам шток металевий з педалі, а тут дуже хитре кріплення. Там в педалі встановлена ось така кліпса, яка насаджується на шток. Ось так насаджується на шток. Там два ліпістка.
І ось воно, типу, ось так фіксується там. Щоб його зняти звідси, ось це мороки багато. Я перший відломав, я й не збирався його ломати. Деякі витягувати справно, деякі роблять спеціальні пристособи, типу як з трубок. І потрібно ось так от ту трубку насадити на шток, і щоб вона відцепила, відігнула ці пелюстки пластикові. Вони дуже плотні, ще й дві штуки, тому дуже важко. Це спосіб дуже-дуже енергозатратний. Ви можете там декілька годин під машиною в незручній позі провалятися і нічого у вас так і не вийде. Питатися її виковиряти з педалі теж у вас не вийде, ви її зламаєте. Тому я відразу замовив собі таку саму кліпсу. Ось каталожний номер, ну це оригінальний О Е М номер. А потім я вам дам фотографію аналога. Або можете по цьому номері гуглити та й дивитися. Стоїть недорого, сто дев'ятнадцять гривень. Тому, я думаю, простіше за п'ятнадцять минут ось тут ось ці кріплення висвердлити свердлом з педалі з двох сторін. І викруткою її просто виковиряти звідси і все. Не бійтеся її розламати. Я вважаю так. Краще заплатити там двісті гривень з доставкою, замовити цю нову пластикову деталь, чим ви пошкодите цю, проведете під машиною там три години, блін, дві години, і нічого у вас не вийде, і потім як збирати, ну, цю деталь вже не поставити. Все-таки, ну, безпека, треба за цим слідкувати. Тому ось номер, прикладу фотографію. Ну ось, як я й казав, ось ця кліпса. Сидить вона ось там. Я взяв по бокам, висвердлив. Ну, прийшлося відкрутити педаль повністю, щоб вона отак от крутилася навколо штока вакуумного. Висвердлив, викруткою плоскою підковиряв і вийшло. В принципі, не знаю, чи можна її використовувати ще один раз. Вона буде нормально сидіти. Ось така кліпса. Ну, а тепер можна знімати і сам вакуумний усилитель. Беремо його, витягуємо, підгинаємо чуть-чуть, відгинаємо обережно А Б С, кронштейн от сюди наверх. І витягуємо. Одною рукою неудобно. Ну ось розібрав я свій рідний, так би мовити, вакуумний підсилювач. І що ми бачимо? Повно масла. Це саме моторне масло, про яке я казав, яке жене вакуумний насос. Ось кусок мембрани. Ось з іншої сторони сама мембрана. Точніше, все, що за нею залишилось.
Ось така ситуація. Так що слідкуйте, слідкуйте за своїм вакуумним насосом. Якщо бачите, що біля нього вже є масляне запотівання біля штуцера, то потрібно щось з цим робити, тому що міняти вакуумний насос це дуже довго, важко і ще й дорого. І не забувайте, що вам прийдеться ще й прокачувати блок A B S, або самому, як я це роблю, тому що в мене є і кабель для діагностики, і, ну, і програма Вася Діагност. Тому це можна зробити і вдома, але якщо немає, прийдеться когось просити, когось їхати на сервіс, щоб прокачували, тому що блок A B S програмно, тільки програмно можна прокачати, вручну у вас не вийде. Тому що коли ви зняли, розкрутили трубочки, туди обов'язково потрапляє повітря і все у вас завоздушується. Ось така от ситуація. Ну ось так от доволі просто, якщо знати, що робити. Ми зняли вакуумний підсилювач гальм. Назад збирати потрібно спочатку вставити педаль з фіксатором уже прямо на той болт, на своє місце, і аж тоді засовувати сюди вакуумний.